Ось така реношечка, присутні омивачі фар, притонована оптика, сам автомобіль у нас також притонований. Це в нас бензиновий двигун один і чотири, встановлені легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором, а також є літня гума на дисках. Ось такий вигляд автомобіль має в нас позаду. До речі, дуже вмісткий багажник. Присутній у нас вогнегасник, аварійний трикутничок, домкрат, буксирувальний крюк, інструмент мається. Е, гарний стан, цікавий колір, як ви могли побачити, такий він зеленуватий. І давайте перейдемо до салону. Текстильні вставочки на дверних картах, два передні склопідйомники, електропідігрів заднього скла, регулювання зеркал заднього огляду, бортовий комп'ютер, магнітола СВАТ, кондиціонер, центральний замок, попільничка, прикурювач, аварійка, механіка на п'ять передач, текстильний салончик в гарному стані. До речі, це в нас накидочки. А ззаду в нас також, як ви можете бачити, диванчик в охайному стані. До речі, тунель дуже маленький, що свідчить про те, що пасажири, які сидять у нас позаду, з легкістю сядуть у трьох, і їм буде дуже-дуже комфортно. Автомобіль у нас дві тисячі другого року випуску, пригнаний із Франції, має три власника в Україні, весь обслужений, передня ходова повністю перебрана. Нещодавно мінялись мастила та фільтри в двигуні. Власник у нас записував все те, що він у нас замінював. Маємо ось такий блокнотик. Як ви можете бачити, починаючи з тринадцятого року записувалось обслуговування даного автомобіля. Ось дев'ятнадцятий рік, двадцятий, двадцять перший, двадцять п'ятий рік, заміна мастил та фільтрів. Потім у нас також масла фільтра. Ремінь ГРМ мінявся у двадцять першому році на пробігу сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Як ви можете бачити, пробіг становить у нас сто сімдесят дві тисячі, що дуже-дуже добре. До речі, мало де, е, власники записують, е, історію обслуговування свого автомобіля. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо за його оглядом до нас на майданчик. А ціна буде становити в нас три тисячі дев'ятсот доларів. Тож, запрошуємо за оглядом та тест-драйвом. Тестуйте, купуйте. До зустрічі!